На нашій планеті живуть мільйони різноманітних видів тварин, і кожен із них має свою назву. Ще у ранньому дитинстві ми вперше знайомимось з представниками дивного тваринного світу і на все життя запам'ятовуємо їх найменування. Але мало хто з нас замислювався, звідки ж взялися ці назви, адже вони існували не завжди. Кожна назва була колись створена і вжита вперше. Це могло статися сотні або й тисячі років тому. Чим же керувалися наші предки, коли давали саме такі назви братам нашим меншим? А допоможе нам відкрити таємниці історії походження деяких назв тваринного світу наука етимологія. Це розділ мовознавства, який вивчає походження слів. Назви тварин, як і назви багатьох інших предметів, виникли різними способами. Деякі назви прийшли до нас із далекого минулого. Наприклад, такі дивовижні морські істоти, як медузи, що заселяють всі моря та океани. Слово «медуза» прийшло до нас з древньої Еллади. Зовні ці створіння нагадують дзвін або парасольку, з-під яких звисають щупальця. Залежно від виду, їх щупальця можуть сягати понад тридцять шість метрів завдовжки. Ця морська істота свою назву отримала від зловісної героїні грецьких міфів Медузи Горгони, страшної діви зі зміями на голові замість волосся. За легендою, від її погляду люди кам'яніли. А що спільного між цими тваринами і міфічною істотою? Та все дуже просто. Щупальця медуз подібно до змій, котрі оповили голову медузи Горгони. Слово «ремез» виникло так давно, що вже важко напевно сказати, чому саме так була названа маленька пташка. За однією з версій учених, ім'я птаха пов'язано зі словом «ремесло», оскільки ремез надзвичайно майстерно будує своє гніздечко. Цей талант і вирізняє ремеза з-поміж інших пташок. У природі живе безліч рослин і тварин. Люди спостерігали за їх поведінкою, порівнювали їх особливі якості і дали їм влучні назви. Наприклад, сорокопут – невеличкий хижий птах із сімейства горобців. Його назва утворилась на основі спостережень за маленьким відважним птахом, який відганяє від гнізда з пташенятами навіть сорок. Звідси й назва «сорок пудити», що означає лякати, відганяти.
Назви тварин часто бувають пов'язані з їхнім зовнішнім виглядом, з їх забарвленням, способом живлення, середовищем проживання. Відома комаха богомол. Назва цих істот відображає їх зовнішній вигляд. Богомоли, як і всі комахи, мають шість лапок, але у спокійному стані їх передні лапки зігнуті і спрямовані вперед. Коли дивишся на богомола в такій позі, складається враження, що він ніби людина молиться Богові. Одна з найбільших тварин суші – носоріг. Його назва теж пов'язана з зовнішнім виглядом. У цієї грізної тварини на носі і справді росте величезний гострий ріг. Назва хижої тварини леопард сталася від латинського слова і означає «плямистий лев». Дивна назва гіпопотам має описовий характер. У грецькій мові перша частина цього слова має значення кінь, а друга частина – ріка. Тому гіпопотам – це річковий кінь. А ось слово «крокодил» походить від давньогрецького складного слова «крокодейлос», що містить дві частини – кроки – каміння та дейлос – черв'як. Отже, крокодейлос у перекладі буквально означає «черв'як, що вигрівається на камінцях». Чому така незвичайна назва? Річ у тім, що для стародавніх греків крокодили були екзотичними тваринами. І коли греки, перебуваючи на річці Ніл, здалеку спостерігали за ними, ті здавались їм величезними черв'яками, котрі вилазили на берег та грілися на камінцях. Назви деяких тварин увійшли до нашої мови, зберігши своє звучання, яке вони мають у тих місцевостях, де вони проживають. Англійське слово «верблюд» сталося від арабської, так само як жираф, що означає «довга шия». Назва віл має ісландське походження, також з ісландської походить і слово «корова». З англосаксонської сталася назва олень, що означає «дикий звір». А от слово «кішка» прийшло в англійську мову з французької, а туди з латинської. Дуже і дуже різні живі істоти нашої планети. Це ж навіть уявити важко десятки мільйонів назв. Відкриваючи таємниці походження назв тваринного світу за допомогою етимологічних досліджень, ми пізнаємо багато цікавого та пізнавального. А допоможуть нам у цьому, звичайно ж, цікаві книги. Відділ «Дитячий простір» Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського запрошує вас, любі друзі, читати, досліджувати та пізнавати.